Забрали Горпинича в Соку. Горпинич органічно вписався в першому турі. Відразу із стартового складу Ярослава Свідерського розпочав Євген центральну зону. І велика, дуже суттєва втрата. Можливо, все-таки доїде Євгеній Малик. Євген Малик, який забивав дуже важливі. Та Захаров. Вони по черзі будуть виступати на позиції правого захисника. Активно готується Віктор Федосюк. Євген Мельник, скоріш за все, замість нього. Зараз ворота порожні. Мельник першим же дотиком. Зараз повз ціль. Роман Поля Масальов є на протилежному фланзі Тимофій Листопад. Зараз підбігає, але з-під ніг Листопада Мельник виборов м'яч. Микита Шклярук. Шклярук зараз падає. Ще одна просильна передача. Дістався до м'яча Максимець, Масальов, удар Тимофій Листопад. Скинув на Волошин. Коропецький класно зловив м'яч на хід. Горпинич, удар. Ігор Байдак справляється із дальньою просильною передачею. Атака 3 в 2, помиляється Проскурін, Горпинич, Федосюк, Горпинич, зараз 1 в 1, Масальова накручує, удар Пурут. Роман Пазенко. Довгий пас. Ігор Байдак забирає м'яч. Якраз таки Ігор Байдак пробиває. Пазенко встигає повернути. Лишається Федосюк, Буянов і з ним Федосюк. Не вдалося зачепитися, і Проскурін проробив хорошу роботу. Підключаючись до атаки Тимофій Пинича. Без Волошина і без Корнієвського вже ось підключення Горпинича. Зідан наздоганяє. Горпинич повз головою Захар. Буває м'яч Біляєв, 3 в 2 атака, але Волошин встигає повернутися. Біляєв пас на Дмитра Бабича. Перед ним Василь Коропецький на дальню стійку. Підбирання Шклярук. Захисникам, які мають декілька зайвих секунд. А Василь Коропецький тим часом мчить в центральну зону. Коропецький під удар на Федосюка. Федосюк! Масальов пас Максимець, контратака, Федосюк, зараз Василь Коропецький намагатиметься за комірець відправити м'яч Коропецький. Не вийшло поцілити. Зараз Романову. Пазенко. За комірець. І та ще й помилився Федосюк. Федосюк з Проскуріним не розібралися. Хто ж таке має зіграти натомість?
Удар Коропецький, Дмитро Бабич проти нього. Роман Горпинич з'явився в центрі поля, не даючи певний пропущений голосів. Проскуріну, хороша нагода, Горпинич у кут, Роман Пазенко. Листопад. Пазенко. Довга передача. Масальов знову ударна позиція. Можна звинувачувати Ігоря Байдака у пропущеному голі. Тимофій Листопад. Переведення м'яча. Максимець, Бабич, Бабич. Знову Масальов перед ворітьми. Другий забитий гол. Дубль від Дмитра Масальова на 54-й хвилині. Євген Біляєв. Ось вами Біляєв, який за вказівкою Ярослава Баранова спочатку грав на позиції лівого вінгера. Зараз допоміг Євген Біляєв. Зараз забитий м'яч Дмитро Бабич, який протягнув кругло від власної половини. Від Дмитра Масальова, коли не порозумілися Олексій Проскурін та Віктор Федосюк, хто має грати з м'ячем, а Масальов спокійнесенько підхопив кругло і відправив під поперечину. Курдас, Курдас! Зараз провал в центрі поля і четвертий м'яч літає в сітку. Грифон розсипався. Білі. Горпинич. Горпинич, пас через Проскуріна. Проскурін прострілює, Мельник заштовхає. Не став Донсол, і всі гравці побігли назад. Василь Коропецький, який м'яч втратив, Роман Горпинич, Олексій Проскурін та Євген Мельник не так активно рухаються. Бити в цьому епізоді і Тимофій Зідан. Він таки вибрав складний шлях. Сильно нервував. Сергій Курдас. Василь Коропецький. Через Олексія Проскуріна. Курдас підслизнувся. Донсул. Донсул удар. Мельник підкоригував польот м'яча Євген, забивши таке м'яч. 1-4 рахунок. Грифон не зумів нав'язати боротьбу в другому таймі команді Sunrise.